Фармадол таблетки від головного болю.
Вони блокуються, і ти йдеш, коротше, як пірат Карибського моря.
Ти не зможеш користуватися.
Забиваєш таке, ну, на питання, блін, за що я воював? Якщо людина інвалід, то навіть від неї відсовуються, якщо він там на військовий під'їжджає. Та не треба нас жаліти, ну, ми адекватні, все, ми повноцінні. Якщо таке зробиш, я дам $100, коротше. Ніхто не хоче. Треба вже усвідомлювати то, що да, окей, так вийшло, що ти будеш з цими железяками жити, що ти будеш з ними трошки мучитися. Але треба над собою займатися.
Так, що ще? Що ще? Окей.
Потрібно, вже ж понятно, всю концентрацію на те, щоб вилікуватися. Тобто ти должен все робити. Можеш, не можеш, ти повинен робити.
Хтось тобі скаже, що Саш, ти інвалід, ти як до цього поставишся?
Та нічого, ну да, так вийшло, ну а що.
Нічого.
Коли у 2014 році мені не було кого спитати, як жити з подвійною ампутацією. І знаєш, що з перших днів мене харило, блін, ну чого в нього, блін, одна нога, а в мене дві ноги. Я навчався ходити вдома.
Саш, банальне питання про те, як проходить день. От від банальних звичок, що було, що стало.
В мене є візок вдома. Вдома є візок, там на пасіці теж є візок. Як я, коли вже приходжу додому після роботи, я скидаю протези, ставлю їх на зарядку, якщо я вже на вулиці виходити не буду, ноги на зарядку, і вже більше роботи я роблю вже вдома на візкові. Були часи, що я навіть по 2 доби я не знімав протези. Треба було 2 дня і все, в тебе там терміни, що ти должен якусь там бумажку підписати. І це було дуже-дуже важко, і в мене починалися, ну, реально проблеми, тому що культі почали відеозмінюватися, тобто вони почали зменшуватися в об'ємі, нога почала провалюватися, я починав натирати, і дуже було...
Тобто просто за 2 дні от таке.
Так. О, треба, щоб нога відпочивала. Я старався бути для своїх рідних не обузою. Я ніколи не давав, щоб мене на військові везли. Ніколи я сам. Ти що, щоб хто там ззаді взявся за ті ручки, я вже казав, що я їх відпиляю.
Ти відмовився від тилу в якийсь момент, так? Чи він не був тилом?
А зі мною залишилася старша донька.
А, і це був тил.
Да, і це такий був, це було взагалі круто. Їй тоді 9 років було, якраз їй мало бути 10 років. О. Вона каже, ну, добре, папа, будемо разом жити. Так само вона мені сказала, що хочу поступати в військовий ліцей. Потім знаю.
Вона ж військовим медиком буде, так?
Ну, вона хоче бути військовим медиком.
Да? Ага.
Поїхали з нею тиждень, побули на екзаменах, їздили. Потім сказали, що вона поступила, окей, все, вона поїхала вчитися. Воно починає в голові, ну, крутитися, і опять же починається оця ж жалость. Тобто ти починаєш сам себе жаліти, блін, ну а що так вийшло, блін? Ну, я міг собі вдома бути, варити ті газогенераторні, ну, котли, ну, ходити, викладати для дітей в училище, і все, я б собі жив би хорошо, там, де тримати тих 20 свиней, пасіку, та і все, я собі був просто пацан.
У кожного є якесь заміщення, да, у цієї всієї історії. У тебе заміщення – це робота. Ти створюєш, у когось інше заміщення.
Да. Я всім ось з хлопцями говорю, кажу, пацани, шукайте то, що вам подобається.
Я дивився на початку, що дуже так, знаєш, типа, жаліють. Ну, та не треба нас жаліти, ну, ми адекватні, все, ми повноцінні.
Є якісь табуйовані речі, які не можна говорити або робити?
Та ні, взагалі.
Нема.
Ми взагалі, оце як зустрічаємося там одноногі, без ноги, то ми там друг друга так тролимо, що це капець. Ми постійно там Андрюха Усіч, та ми там взагалі з ним, блін, ну таке чудимо, ну капець, там друг друга протеза крадемо, то він скаче на одній нозі. Ну, коротше, поняв. І ми, іменно, і воно якось, от і я дивлюся, що другі, даже пацани, які на нас дивилися, там, як ми їздили на Invictus Games ще, вони якось духом піднімалися, це такі приколи.
Угу. Да-да-да.
Вони, наоборот, якось розслабляють. Не можна грузитися, от воно накриває, буває, коли накриває.
Ага. Накриває?
І да, накриває.
Часто?
Знаєш, коли раніше це накривало, зараз ні, бо зараз позагружав, завантажую роботою, повністю себе завантажую роботою. Тобто там будував електростанцію, займався паливними брикетами.
Я ж намагався, розмовляючи з тобою, ще якісь такі загальні, знаєш, лайфхаки, вибач, взяти, знаєш, спільні такі, які можна такі формули унікальні, універсальні. А фіг візьмеш. Ми у сніданку постійно всіх питаємо, про що мрієш.
Я мріяв побудувати сонячну електростанцію. Мені мій товариш допоміг, сказав: окей, ти будеш будувати? Кажу, да. Ти хоч раз будував? Ні. Ну все, будуй. Знайшов суму 1 мільйон 200 тисяч доларів, там своїх товаришів поперепозичали. І я будував, я на 2 гектарах побудував сонячну електростанцію. Мріяти треба. Я всім кажу, пацани, мрійте. Мрійте про щось таке, що ви його дуже-дуже вам його важко досягнути. І йдіть до цього. І я вам кажу, що воно якось так, ну воно все одно, ну получиться. Ну получиться реально.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.